Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Попався мені такий фотоапарат Zenit дванадцять ікс ес з об'єктивом Helios сорок чотири ем шість. Рішив зробити короткий огляд і, як завжди, назвати актуальні ціни на сьогодні, так що дивіться ролик до кінця. Фотоапарат у шкіряному кофрі, все як положено по ГОСТу. Фотоапарат в певній мірі є рідкісним, якщо можна так сказати, принаймні користується вищим попитом, ніж дванадцять ес ді і сто двадцять другий Zenit. Фотоапарат у робочому стані, все взводиться, щолкає. Це малоформатний однооб'єктивний дзеркальний фотоапарат з напівавтоматичною установкою експозиції. Випускався в дев'яностих роках на білоруському оптико-механічному об'єднанні. Розроблений на основі фотоапарата Zenit дванадцять ікс пі. Відрізняється зміненими зовнішніми панелями та конструкцією автоспуску. Об'єктив Helios сорок чотири ем шість. Об'єктив має автоматичну діафрагму та класичне чорне оформлення. Його можна використовувати практично на будь-яких сучасних цифрових камерах, як дзеркальних, так і бездзеркальних. Для цього достатньо підібрати правильний перехідник. Цим об'єктиви Helios дуже популярні, оскільки в більшості їх беруть для прямого використання, а тушки, тобто самі фотокамери, без об'єктива викидають або збирають по декілька штук та виставляють все одним лотом, оскільки ціна на деякі тушки може бути двадцять-тридцять гривень. Що ж до оптики, на даній моделі передбачено два варіанти штатних об'єктивів – це Helios сорок чотири ем шість і Helios сорок чотири ем п'ять. У нас стоїть Helios сорок чотири ем шість. Об'єктив у хорошому стані, без дефектів, лакофарбове покриття без потертостей, діафрагма працює. При купівлі варто звернути увагу, чи немає грибка на лінзах. Це можна побачити, якщо з другої сторони підсвітити ліхтариком, можна і від телефона. Подивитися по краю лінзи з внутрішнього боку, іноді і без підсвітки можна побачити грибок. Це, звичайно, все можна прибрати, але додаткові втручання і лишні витрати, тим більше, якщо ви самі цього не робите. Тепер щодо цін. Фотоапарат з даним об'єктивом Helios сорок чотири ем шість у такому стані і з такою комплектацією, як у мене, це лише кофр, орієнтовочно вартує на сьогодні, а це в нас дві тисячі двадцять четвертий рік, тисячу двісті — тисячу п'ятсот гривень. По курсу долара це виходить тридцять-тридцять шість доларів.
Можете відштовхуватися від стану вашого фотоапарата, якщо стан кращий і комплектація більша, ціна відповідно вища, і наоборот, якщо все в гіршому стані. Якщо брати окремо об'єктив, стан, як ви бачите, ціна орієнтовочно буде тисячу гривень або двадцять п'ять доларів. Дякую за перегляд відео, не забувайте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал, тут багато цікавого.